Дай Боже, би ви так усі прожили, аби ви були молодожі, аби ви жили і жили і жили, так як я прожила.
Тиск, сила.
Нині добре, завтра не добре, позавтра добре, там знову таки, то знову таки. Ходила, я дуже любитель городів. Я проробила цілий свій вік. Що люблю?
Бульбу найбільше, певно.
Бульбу найбільше.
Що люблю?
Бульбу найбільше.
Що дають, то їм.
Її не перебив.
А вони все підбирають, все дивляться, аби ліпше було. Коло мене ходять, як коло писаного яйця.
Видите?
Ну, тут баба не збрехала.
Як коло писаного яйця.
Так баба і має праправнуків. Одну правнуку, троє дітей, тільки п'ятеро внуків, правнуків шестеро, шестеро правнуків і одна праправнучка. Любила співати, мама любила.
І зараз співає.
І так, і зараз ще заспіває, учить внуків коломійок. Ну що, лише одно, що то вже вік, що вона вже так ходити не може, забувається, забудеться, може мене кликати Олько, а малу кличуть <laughs> дівочки.
Олько, або ще якось.
Я виділа три, а такого не виділа. Я такого не виділа. Проти тих війнів, які тут ти був, то такого я не виділа.
Доньки.
Поїду, а то тікну за границю, бо я то не можу бути. Я би хотіла, аби добре на світі був, аби був мир, аби ще люди любили, аби до церкви ходили. Я так ходив, мої також і ходили. Файна сорочка, файна вікно, файна спідниця було. Все було. Поїду по паспорт, заберу. А як я умру, най мені поставлять на могилу.